Христос рождається! Улюблені в Христі брати і сестри, зсилаємо найщиріші вітання із величним святом Різдва Христового. Хочу нагадати, що Різдво — це не є стіл, який повний їжі, чи холодильник повний різних продуктів. Різдво — це насамперед Ісус і моє серце, яке має Його прагнути. Так, сьогодні Ісус не просто хоче жменьку того, що є в нашій руці. Він хоче нас цілих. Сьогодні віддаймо свої серця і пам'ятаємо, що би сучасні іроди не задумували в своїй голові, їм це не вдасться, бо з нами Бог. Зсилаймо найщиріші вітання всім людям, які є з Путновець, з Роздільного, які є з-за кордону, переглядають наші новини. Ми раді також їх вітати і нагадати хочу, що вони є частинкою нашої парафії. Вітаємо всіх українців, наших військових, бо без них Різдво наше є неповним. Так? Адже завдяки їм ми можемо тут спокійно споживати вечері святі і також насолоджуватися різдвяними святами. Тому нехай сьогодні ми будемо тими пастушками, які кидають все і йдуть, щоб привітати новонародженого Ісуса. Христос рождається!